Цієї ночі окупанти атакували дронами Миколаїв. Там є влучання у багатоквартирний будинок. Уламками пошкоджено ще один поруч. Відомо про загиблого чоловіка та п'ятьох травмованих. Докладніше про ворожі обстріли у матеріалі Єлизавети Кротик.
З-під завалів зруйнованого будинку у Миколаєві рятувальникам вдалося деблокувати 20-річну дівчину. Постраждала жива, однак перебуває у тяжкому стані. За її життя борються лікарі. Внаслідок нічної російської атаки по місту один чоловік загинув, п'ятеро людей дістали поранення. Двом людям допомогу надали на місці.
Росіяни масово атакували Миколаїв шахедами вночі. Один з них влучив в п'ятиповерховий житловий будинок. Сталося руйнування на двох поверхах, п'ятого, четвертого. Вщент зруйнована квартира на цих поверхах. Інші суттєво пошкоджені.
На п'ятому поверсі. Воно, бачите, туди немає підходу. Воно. Бачите? Туди невозможно не підійти нічого, там зруйновано все, оце під'їзд.
Пані Катерини цієї ночі вдома не було. На ранок приїхала подивитися, що з її помешканням.
Ось приїхала. І квартира моя. Вон, бачите, що робиться. Я не можу туди не зайти, нічого. Визвала поліцію, а коли буде, може сьогодні-завтра, а мені отут стоять і ждати. Не знаю. Ну, буду ждати сьогодні до вечора, а там побачу.
Один з ворожих безпілотників влучив у п'ятиповерхівку. Зруйновано верхні поверхи. Люди залишилися без даху над головою. Рятувальники розчищають завали, а постраждалі оговтуються від пережитого.
Когда начали слышу, что сбивали шахеды,
Коли почула, що збивали шахеди, постріли, то ми побігли в кімнату, що подалі, і сиділи там.
стрельбу, то мы побежали в дальнюю комнату, сидели там. А когда уже прилет был, то, конечно, выбежала после прилета посмотреть, что делается, балкон и окно выбило.
А коли вже приліт був, то після вибігла подивитися, що робиться. А балкон і вікно вибило. Потім хвилин через 10 почула, що сусіди кричать на сходовій клітці.
Потом уже, наверное, через минут 10 слышу, что соседи кричат по лестничной клетке.
Почала виходити з квартири, а там пожежа.
Начала выходить, пытаться выйти из квартиры, а там пожар.
Пані Наталія чекає, поки рятувальники завершать розбирати завали, адже в квартирі залишилися її домашні улюбленці.
Я с четырьмя, ну, двоих забрала, двоих остались там, потому что не могли найти.
Я з чотирьох двох забрала, а двоє лишилися там, тому що не могли їх знайти. Чекаю, поки розчистять, щоб піднятися, кішок своїх знайти.
Жду, пока расчистят, и подняться кошек своих найти.
Не можу їх теж так залишити.
Не могу их тоже так оставить.
Мешканці розповідають, одразу після вибуху почали бігти до сховищ. Дехто намагався рятуватися в коридорах.
Пам'ятаю, що було сильний, пресильний взрыв. Ну, спочатку от стрекоче, як мотоцикл, над домом, а потім взрыв сильний. Ну, Всі от, хто в убежище, а хто, я, наприклад, в коридорі запряталась і сиділа. І безконечно. Перший, другий, третій. І міліція вже стала скрізь стукати і казати, всі швидко у убежище, тому що сильно багато, ну, будуть ще, і ще, і ще бомбити. Вийшла, оце отут все палає. Страшний этот огонь. Мені казалось, що він до самого неба.
Біля зруйнованого будинку розгорнули оперативний штаб. Людям надають психологічну допомогу та видають будівельні матеріали. Загалом через ворожі обстріли у місті пошкоджено 12 багатоквартирних будинків. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.